І здорово, і весело. У Львівській області всього 32 літніх дитячих табори. Наша знімальна група побувала в одному з таких закладів в Дрогобицькому районі. Як відпочиватимуть діти влітку, знає Христина Купльовська.
Цей табор я вважаю найкращим взагалі у світі. Я тут вже другий рік відпочиваю. Минулі роки я їздила на море. Ну, це теж відпочинок, звичайно, але Карпати – це, ви знаєте, свіже повітря.
Я задоволена, ну є там які деякі недоліки, але в принципі мене влаштовує.
А які недоліки можна назвати?
Ну, то, що <laughs> треба дуже рано вставати.
Часу на зайве не залишається. День у таборі «Веселка» повністю розпланований. Діти отримують різноманітні завдання та проводять цікаві конкурси.
Будемо ховати вожатих, і діти мають підсказки, будуть нас шукати по табору. Завтра плануємо зробити міст табору, то дівчатка вже почали готуватися.
А під час такого активного відпочинку апетит вовчий. Дітей годують 5 разів на день. Їхній раціон збалансований, калорійний та поживний. Кухар зізнається, приємно готувати їжу, коли все для цього облаштовано.
Дуже хороша кухня, дуже таке сучасне обладнання, багато холодильного обладнання, посуда все є, чудово робити. Ну, в захваті, чесно слово, що навіть не чекав, що така може бути кухня в такому <laughs> в таборі піонерському.
Директор «Веселки» задоволений роботою свого персоналу. Основним недоліком він вважає погану погоду. Решта – дріб'язки, які можна легко виправити.
Діти забезпечені всім необхідним, всі параметри і показники планів підготовки до відкриття сезону ми виконали. Абсолютно укомплектований штат, фахівці навчені, і тому я на сьогоднішній день задоволений.
На оздоровлення – зелене світло. Керівництво області також задоволене підготовкою табору до цьогорічного сезону.
Не в кожному таборі такі умови і такі можливості і умови проживання для дітей. Основний підсумок, який я роблю, відвідуючи цей табір, це те, що, в принципі, я як багатодітний батько, я сміло можу сюди скерувати своїх дітей, щоб вони тут оздоровилися.
Загалом табір «Веселка» за сезон оздоровлює 500 дітей. Цьогоріч на відпочинок очікують не менше. Христина Купльовська, Марія Кужик, Андрій Сладков, Вісник.